Хочу посадити руколу от таким методом. У мене пасіанс, рукола пасіанс, багаторічна пряно-смакова рослина. Період від сходів до збору листя 20-25 днів. При регулярному поливі листки стають ніжнішими та менше гірчаться. Тут є 3 грами у мене в цій упаковці. Взяла стаканчики пластмасові, зробила дірочки. От такою штукою я робила дірочку. Просто нагріла над камфоркою, і вона легше. Декілька дірочок. Тепер набрала сюди глини. Грунт універсальний. От така ґрунтосуміш універсальна. Набрала. І зараз треба полити. Ну, чуть-чуть там до країв 2 см. Це я сажу на розсаду, потім можна буде пересаджувати. Не знаю, буде видно, я або пересаджу, або не пересаджу, залежно, що зійде. Волога через дірочки виходить внизу. Тепер насіння. Ось таке насіння цієї руколи. По пару штучок сюди кину. Так. Я не замочувала насіння. 12 стаканчиків у мене вийшло. Тепер я беру ґрунт і чуть-чуть зверху отак насипаю. Можна притрамбувати стаканчиком. При регулярному поливі листочки будуть ніжні і соковиті. Насипала глину, утрамбувала трохи. Взагалі для руколи можна там 1 см. І тепер ще раз зверху поливаю. Чуть-чуть. Зараз ставлю на балкон і буду поливати, щоб листки були соковиті і ніжніші, як там написано в інструкції. Отак, лишня вологість, вона сюди буде виходити. І будемо чекати сходів.
Так, моя рукола зійшла вже. От де вона тут. А ні, вона в кожному зійшла. Все, кожен стаканчик зійшов. Но вона така поки що малесенька-малесенька. Я навіть не знаю, з пульверизатора чи як поливати її. Ну, сходить. Це головне, що сходить. Теж зараз полию. На вулиці зараз хмарно і, ну, бо я поливаю після обіду, після коли сонце заходить, бо не хочу, щоб, ну, ніякого толку. Сонце висушує воду. Більше вона виросте, тоді треба буде вже пересаджувати в більші горшочки. Ну, кожен стаканчик, з кожного стаканчика вилізла. Маленька от у мене пасьянс ця рукола. Значить, метод хороший і можна і далі садити.